Зацікавлені в цьому проєкті буквально всі. Із назвою «Просили батько й мати». Відібрали ті пісні, які ще не звучали на сцені.
Ваш улюблений момент в концерті?
Слюсар-сантехнік не грає роль свата. У нас дуже довгі репетиції. Хочеться якийсь жарт втулити, хочеться якесь слово зайве сказати.
Я відчуваю вашу любов до міського будинку культури просто ну ось так от.
Нам треба когось привітати, треба вірш. І ми ж не можемо просто прийти і...
Вже двадцять дев'ятого вересня у Рівному пройде вечір української народної пісні. У міському будинку культури вже активно до нього готуються. Чим будуть дивувати сьогодні, нам розкаже у «Талановитих» Ірина Ящук. Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
Давайте ж почнемо з того, як зародилася ця ідея, що треба показати нашим рівнянам щось народне, українське.
Ця ідея в нас зародилася ще в двадцять першому році, ще до війни.
Ого.
І міський будинок культури робив такий проєкт, який називався «Вечір української народної пісні». Ну, як перший, а це вже в нас планується другий.
Ага, другий сезон.
Так, в нас звучали пісні на цьому концерті, такі застільні, народні, які люди люблять співати, які люди впізнають і співають разом з нашими артистами. Ось, вже триває війна доволі таки довгий час, але все-таки треба людям давати трішки чогось позитивного, трошечки чогось такого, щоб десь посміхнулись, десь настрій собі е, зробили приємний. І ми вирішили, що варто повторити, вірніше не повторити, а ми трішечки експериментуємо. Ми е, назвали це наше дійство е, пісенно-хореографічне, театралізоване дійство. Із назвою «Просили батько й мати».
Ого.
Ну, звісно, назва вже говорить за себе, що це буде тема українських традицій, українського сватання, українських залицянь, українських костюмів. Ви, глядачі, глядачі побачать, побачать, які в нас красиві костюми є в міському дому культури. І зацікавлені в цьому проєкті буквально всі. Звісно, що очільниця наша Ольга Миколаївна Стельмах, вона закручує вихор ідей, і ми сідаємо, обговорюємо, обираємо, що хочеться зараз найбільше творити, і ми вирішили, що пора нам, знову ж таки, що пісня українська лунала, звучала в міському будинку культури. Тож всіх запрошуємо двадцять дев'ятого вересня о шістнадцятій нуль нуль міський будинок культури.
Клас. А я так розумію, що це буде залучений прям весь міський будинок, це прям всі колективи, раз там і хореографія, і співи, всі.
Так, ну не всі, тому що це, мабуть, тривало би три години чи чотири це дійство. А ми в межах, в рамках театральних якихось рамках. Це не має довго ця сцена бути зайнята артистами, тому що це втомлює глядача. І...
Угу.
Але задіяні і хореографи, і співаки. Співаки всі, звісно. А ще таку таємницю відкрию. Ну, для нас це дуже приємно, що технічний персонал теж хоче брати участь і бере як актори у нашому, е, нашому дійстві.
Угу. Клас! Угу.
Слюсар-сантехнік у нас Віктор Лук'янчук, він з великим задоволенням е, грає роль свата. Отож, приходьте, подивіться, які в нас талановиті люди.
Дуже цікаво.
Ті, хто потрапляють в міський будинок культури, вони не можуть бути осторонь творчості.
Угу.
Вони вже з нами, вони в творчості, і вони живуть цим, і всім все подобається.
Він так дивився десь збоку на вашу репетицію, такий, ну слухайте, ну ви так класно робите, я теж хочу.
Ви знаєте, що ми дружні колективи, ми часто десь гуртом буваємо колективом. І ми зрозуміли, що в нас багато потенціалу <laughs> в людях, чому б не залучати. І вони залюбки відгукнулися і, і беруть участь, як актори.
Угу. Ви згадували про те, що будуть різноманітні пісні народні, але мені цікаво ось що, чи почуємо ми там щось таке, що незвично зазвичай, тому що є от певний такий ряд пісень, які українці вже добре знають, там серед ночі їх збудити, вони заспівають, а щось таке, що ще ми не чули.
Так, ви праві, тому що у першому, першому концерті двадцять першого року звучали саме такі пісні. Ми хотіли, щоб зал співав разом з артистами, щоб це було одне велике дійство міського будинку культури в концертній залі.
Угу.
На цей раз ми, звісно, відібрали ті пісні, які ще не звучали на сцені.
Угу.
Вони цікаві, вони десь там лемківська пісня, десь там поліська пісня. І будуть співати дівчатка акапельно, будуть співати під супровід, будуть співати... Ну, ви прийдіть і побачите. <laughs> Знову ж таки запрошуємо, не пропустіть чудову таку нагоду і подію.
Угу. Тоді ще таке провокаційне запитання, але я хотіла би, щоб глядачі того чекали.
Угу.
Ваш улюблений момент в концерті, щоб от вони дивилися і такі, о, пані Ірині найбільше це сподобалося.
Ем, ну, виходячи з репетицій, які ми проводимо, я люблю кожну сценку.
Угу.
Ту, що ми придумали, написали. Дівчата ж в іншому зовсім амплуа себе відчувають. Вони все артистки, співачки, а це вони актори. Десь трошки важко було, але ем, тренування йдуть своє. <laughs> Ось. Кульмінаційним моментом буде момент сватання. Там, де буде Багато людей. Там, де будуть і танці, і співи, і батько з матір'ю будуть благословляти.
У міському будинку культури ви відповідальна за всі сценарії, які випускають концерти. <laughs> Так.
Практично.
Та, то хотілося б дізнатися, чи сценарій до цього дійства теж ваших рук справа, і як вам було, чи важко, чи не важко підібрати одночасно ж акторів, тому що зрозуміло, що ви відразу бачите асортимент, хто буде грати ці ролі, і чи були відразу такі якісь думки, що це точно роль для цієї людини?
Саме так. Коли ми почали обговорювати, що будемо робити театралізоване дійство, що будемо включати в наших співаках акторів, всі дуже зраділи, всі захотіли цього експерименту.
Угу.
І почала писати я ну, сценарій, п'єсу спочатку, щоб була п'єса, а потім вже роздавати ролі.
Угу.
Писалася вона, ця п'єса, ось так з усього потрішки, з усіх українських вистав чи ще фільмів. От, але склали ми свою історію. І коли ми роздавали ролі, я зрозуміла, що навіщо людині когось грати, якщо підбирали під характер людини, підбирали під образ людини, і щоб дівчата себе почували вільно на сцені, що це я сама себе граю.
Ось я хотіла тобі, Орисю, розказати, та, мабуть, вже не буду.
Обманув, не обманув, а згадку про себе Марусю мені залишив. Ой, що, напевне, цього кептарика тобі лишив.
Як проходять репетиції і що цікавого там буває? Тому що знаю, що без казусів різних не обходиться.
Ви знаєте, так як в, в акторів кажуть, коляться, ну, починають сміятися, от іде там ті зйомка.
Угу.
Ну, у нас не зйомка, у нас просто репетиції, і коли ми вже кажемо, давайте серйозно, все, без... А нам так, виявляється, приємно бути гуртом, і хочеться якийсь жарт втулити, хочеться якесь слово зайве сказати, і щоб всі посміялися, і в нас дуже довгі репетиції, і е, дають море настрою, позитиву.
Що ж, зацитую вас: «Люблю і обожнюю свою роботу». Написали ви, і мені цікаво, за що і як це обумовлено, тому що, погодьтесь, буває багато стресу.
Угу. Стреси бувають, мабуть, на кожній роботі, але якщо ти приходиш, встаєш зранку, готуєшся піти на роботу, і в тебе є настрій, ти хочеш іти. Ти знаєш, що ти заходиш до рідних своїх людей, що зараз ми про щось поговоримо, зараз піде робота гуртом. І, і коли ти робиш, а воно виходить, те, що ти працюєш над чим, це ж задоволення душа отримує.
І поки воно сходиться з моїми вміннями, з моїми <laughs> талантами, тим, що я можу, це просто задоволення, а не робота. Тому я її обожнюю.
Ви частенько працюєте в такій групці в колективі. Зрозуміло, що бувають деколи і одна думка на всіх, але й бувають деколи розбіжності.
Буває.
Як це сприймаєте і чи чутливі до того, що, наприклад, критикують вашу думку?
Ой, критика, мабуть, вона не дуже подобається всім, але маємо слухати і робити висновки.
Угу.
Буває, що треба дослухатися, коли ти не впевнена в чомусь, от не впевнена я, так чи не так. Дослухатися думки людей треба, акторів, колег, все треба. Але якщо я бачу, ні, отак оця картинка буде, і так воно буде класно, то я не буду слухати, а буду стояти на своєму.
Тобто порадники вам не потрібні, чи все ж потрібні?
п'ятдесят на п'ятдесят, як коли.
Угу. Що ж, тоді питання таке. З шістнадцятого року ви працюєте в ем бе ка, вже багато часу йому приділили і багато проєктів стоїть за спиною. Яким найбільше, от з точки зору режисури, свого боку, найбільше пишаєтесь?
Навіть я не можу вам сказати, якийсь проєкт назвати один, ми робили їх багато, і вони дуже різнопланові, особливо е, в часи війни.
Угу.
Ми робили листи Святому Миколаю, це діти е, писали листи,
Миколаю, зроби так, щоб війна закінчилась перемогою України. І щоб ми більше ніколи не знали і не промовляли страшного слова війна. І ще, якщо зможеш, подаруй мені нову ляльку.
теж так не було театралізовано зроблено. Він був дуже щемний, душевний, і ці листи, в цих листах було прохання миру, прохання е, повернутися на свої місця. У нас були залучені діти внутрішньо е, переселені. Ось це один проєкт. Це був перед Різдвом. А ще проєкт «Мій тато герой», він, звісно, заполонив наші душі і серця, тому що в ньому брали участь як артисти діти загиблих героїв.
Угу.
В них брали інтерв'ю цих діток, як вони говорили про своїх татусів. Це щемно і важко, і боляче, так що.
Хочеться просто неба, чистого, без ракет, квітів на тонких стеблах, складених у букет.
Але виявляється, що сильніші за нас і діти, і мами, і дружини. Ось. Ми знову будемо повторювати цей проєкт. От вже мені <laughs> важко.
Угу.
Він знову відбудеться, і ми маємо пам'ятати, знати і шанувати.
Дуже багато проєктів міського будинку культури якраз про те, як треба об'єднуватись. І от питання якраз в тому, наскільки важко проживати ці емоції, тому що от як відразу, от навіть тут, поки ми говоримо про це, деколи емоції через край, але якраз ваша частинка в цій роботі в тому, щоб от змогти ці емоції передати глядачам. Наскільки деколи це буває важко?
Ви знаєте, написати і спромовити, мабуть, трошки легше.
Угу.
А якщо є пісні, які треба заспівати емоційно і гарно, я і, і про дівчат кажу, і про, і про себе. В мене є одна <laughs> пісня така, що я як маю трохи вже такого дорослого віку, пісня від мами для, для солдата, героя.
Угу.
Мабуть, я вже не знаю, скільки років співаю, але я не можу досі, я не можу просто без емоцій, без сліз якось висловити емоцію в пісні важче, ніж пером на папері.
Угу. Е,
Папер витримає, а душа не витримує.
так. Е, дуже часто ваші відвідувачі, глядачі приходять і вони бачать це вперше. Але ви вже цих проєктів, ну, побачили масу. Чи є у вас таке, що вас уже важко здивувати чимось? І кожен раз, от, ну, треба вже там планочка, щоб була височенька.
Ну, ми так і йдемо, щоб трошечки себе десь вдосконалювати, експериментувати, щоб один краще іншого був проєкт.
Угу.
Ми дуже ставимось до цього, до написання сценарію, репетицій, підбір репертуару, щоб здивувати глядача, щоб попасти в десяточку, як то кажуть. І ми, як перший раз, ми всі так переживаємо. А потім ми щиро, ми так радіємо, коли закривається завіса і люди нам аплодують. Ми просто як діти радіємо.
Ага, тобто, коли закривається завіса, то ми вже нічого не бачимо, а ви там всім колективом стрибаєте.
А ми просто ми, ми радіємо, що в нас все звучало, грало, світло було, нічого не заїло, ніяка завіса, що в нас все було, і всі виступили, і все склалося, як планувалося.
Угу. Але ж е, проекти досить часто відбуваються. Е, наскільки оця стресова ниточка є у вас взагалі в колективі, і як справляєтесь? Тому що одні люди можуть себе взяти в руки, а інші починають панікувати.
Нас тримає е, наша очільниця <laughs> Ольга Стельмах.
Ага.
Е, в неї такий е, план, в неї такий план роботи. Вона оце планує, це ми робимо, в неї вже заплановано ще два. І вона каже, бігом доробляйте, у нас вже знову ж таки лежить нова праця, і ми будемо зараз готувати наступний проєкт, наступний концерт, так що не розслабляйтесь, а працюємо. І ми завжди в тонусі <laughs> з нашим директором.
Угу. Так. Що ж, тоді питання таке. На вашу думку, які якості у вас посприяли тому, на якому місці ви зараз?
Які якості? Ну, я відповідальна, <laughs> скажу так, дуже. Я терпляча. І я все-таки, ну, як, люблю писати. Ну, от, мабуть, ці три якості, що, що я от є на цьому місці, працюю, і мені подобається.
Якраз про письмо я би й хотіла згадати, тому що пишете вірші. Хотілося б відкрити цю тему, тому що це щось таке дуже гарне, але при цьому бачила от ваші проекти «Відчуття поезії», ви там читали не свій вірш. Чому?
Ви знаєте, що так, цей проєкт, він був чудовий, він, мабуть, тривав найдовше, але ми можемо це знову поновити, і знову ж до нас можна приходити читати вірші улюблені. Ми вирішили трішки по, пошукати чудових авторів, які, ну, які ось так не що забуті, а навіть не, не виявлені, і ніхто не знає, що вони пишуть. Хтось, дівчаток, читав свої вірші, в когось отут боліло почуття кохання чи ще щось інше. І я вирішила щось жінка. От він мені просто, я зрозуміла, що воно про мене, <laughs> що ці слова про мене, і мені захотілося його просто прочитати. Я просто жінка, просто жінка я. П'ять букв у слові, ну куди простіше. Я ніжна, я кохана, я твоя. Я та, яка на світі найрідніша, сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні. Я палена у відьомськім вогні і писана у золотій іконі.
А про що найчастіше пишете ви?
В дитинстві я писала якісь такі вірші, казкові <laughs> трошки навіть. Ось. І після перегляду фільму, після мультфільму, так мені щось воно подивилося, і щось ми там емоції, я вже пишу. В юності я писала про кохання, <laughs> тому що це у всіх було, і хотілося писати про це. Потім якийсь був період, що я ну, не писала і нічого, якось так воно мені не, не було цікаво і потрібно. Ось. А в міському будинку культури, ну ми ж так, нам треба когось привітати, треба вірш. І ми ж не можемо просто прийти і, і вручити квіти і сказати з днем народження. Ми ж маємо щось написати, щось комічне, щоб це було весело. Ми просто так не живемо, ми живемо весело, творчо. І тут вже знову я розуміла, що мені хочеться інколи щось написати.
Тоді скажіть мені, будь ласка, працівники чують ваші вірші постійно на день народження. А де ж ми можемо їх почути?
Ем, ну, як вам сказати, я, я навіть не вважаю, що це треба десь показувати. Я, ну, це таке хобі таке.
Ай-яй-яй.
Я їх не складаю, не збираю в зошит, нічого. Десь там надруковано, десь там в папці такі є щось. Я. Але ж таке би хочеться і пишеться.
Угу. Ну тоді керівниці вашій на заміточку ось тут в програмі залишаємо, щоб зробити вам поетичний вечір.
О, не буде стільки матеріалу. Я можу і частиночкою стати того вечора, але мого, мабуть, не буде, бо немає стільки матеріалу.
Ага. Ну, готуйтесь, готуйтесь. А я би наостанок запитала вас ось таке. Ваш будинок культури активно діє, але от чи є якась певна вершина, до чого прагнете? Тому що коли немає мети, зрозуміло, що неможливо так стрімко підвищувати планку.
Ми прагнемо, щоб наші зали були завжди е, з глядачем, щоб були повні зали, щоб молодь приходила до нас в міський будинок культури. У нас аншлагові концерти поп-виконавців завжди. Молодь приходить, і вони співають, знають слова. А оце, що ми робимо зараз, українське, ми б дуже хотіли, щоб молодь ходила на такі концерти. Це просто заглянути от туди, поглянути в минуле. А в минулому дуже багато цікавого. А в минулому українські пісні народні – це як перше джерело того, що зараз слухаємо, те, що пишуть, з чим виступають в наших залах. І ми запрошуємо молодь і дуже хочемо бачити. І наша мета – це повні глядацькі зали, ну і, звісно, мир в Україні.
Угу. Що ж, тоді ще ось відразу до молоді такий нюанс. Вони люблять ходити на якихось поп-виконавців різноманітних, там, які зараз популярні. А в чому, на вашу думку, все ж перевага ваших проєктів, народних, таких простих?
Перевага, перевага в тому, що вони цінніші. Тому що поспівали, пройшов рік, і десь хтось щез з екранів і сцен, якісь хлопчики, дівчатка.
Угу.
А це вічне. І нам треба все-таки тягнутися до тих першоджерел.
Угу.
Бо знаємо те, що було, будь ласка, і тішимося тим, що зараз маємо. Але це треба знати і костюми, і, і, і знати, якого вони регіону, і, і ця вишивка, і все. І, до речі, в нас в міському культури такі виставки проходять, в виставковій залі. Я ще буду просити, запрошувати, які в нас талановиті рівняни. І вишивка, і писанки, і витинанки, і картини художників. Це просто шедевр. Треба просто приходити, цікавитись. Мені, мені здається, що своє, воно ж цікавіше, якщо це твої земляки робили.
Угу. Я відчуваю вашу любов до міського будинку культури просто ну ось так от. І знаю, що не лише так вона виражається, ще й письмово, чи я не права?
Так, є в мене е, вірш.
Угу.
Е, чогось так захотілося про всіх все розказати в тому вірші, об'єднати всіх, у, е, і, і ті, хто танцюють, ті, хто співають, ті, хто вишивають, е, в одну якусь поезію, щоб ну, таку оду міському будинку культури заспівати <laughs> віршами.
Клас. А можете, будь ласка, його мені зачитати, якщо ви не проти?
Не проти. Життя складається з моментів. Коли з приємних компліментів, коли з переживань, тривог. Та це всього лише пролог. Коли душа твоя співає і в серці десь бринить мотив, міфічна муза прилітає додати настрою і сил. Буває, радість подарує, а в пісні ніби зачарує, а інколи дістане ту ніким не торкнуту сльозу. Коли якась незрима сила тебе в повітрі підхопила і в невагомості мелодії кружляє в дивнім хороводі, це терпсихора поруч є, уроки танцю нам дає. На полотні блиснула голка, в руках майстрині все до толку. Талант, терпіння, міцні нерви і в результаті це шедеври. І з танцем музика гуляла, в усі куточки заглядала. В храмі мистецтва зупинилась і тут навіки оселилась. Та тільки той, хто тут працює, стихію творчості відчує.
Клас. Дуже гарний вірш, мені сподобався. І я вже навіть сама трішечки більше полюбила міський будинок культури.
Це дуже добре, значить, наша зустріч прекрасна, і вона дала свої плоди.
Я сподіваюся, що наші глядачі, ваші відвідувачі теж приймуться цією любов'ю до міського будинку культури, частіше будуть його відвідувати і бачити, що наші рівняни дійсно роблять щось класне.
Сподіваємося, дуже хочемо, щоб люди йшли до нас в міський будинок культури.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була режисерка міського будинку культури Ірина Ящук. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV media group.